Місто Санкт-Петербург, метраж два шість км, кімната один, санузли один, висота стель три чотири, дизайн-студія, турбодизайн. Коротко, у цій квартирі живе молодий холостяк, при скромних розмірах простору, всього двадцять шість квадратів. Вдалося максимально комфортно і функціонально організувати все необхідне для життя, повноцінну кухонну зону, зручне робоче місце, містку систему зберігання. Одержаний інтер'єр студії досить точно відображає дух місця. Історичний центр Петербурга з його неймовірною історією і атмосферою. Подробиця. Ця невелика квартира, яку оформила дизайнер Анастасія Кисельова, знаходиться на набережній річки Фонтанки в одному з будинків міщанського товариства, які також називають будинками пропілеями. Будинок був побудований в тисяча дев'ятсот десятому році в стилі модерн. Автор проекту – архітектор Прянишников. У дві тисячі першому році будинок включений в список цінних культурних об'єктів. Квартира-студія була куплена замовниками з акуратним, але безликим ремонтом. Їх привернув приголомшливий вид з вікон еркера на гранітну набережну, на плавну течію Фонтанки, на театр з одного боку і на мости, і підноситься синій купол Троїцького собору з іншого. Тому відразу ж було прийнято рішення повністю реконструювати студію під стать духу Петербурга, розповідає автор проекту. Так як будинок є пам'яткою культурної спадщини, перепланування було неможливо, всі зони – ванна кімната, кухня – залишили на тих же місцях і в тих же розмірах. Під час будівельних робіт був проведений капітальний ремонт інженерних систем в квартирі, замінені всі комунікації. Тепер вони відповідають вимогам клієнта по комфорту і безпеки. Одним з найскладніших моментів виявилося проектування кухонної зони. Ми були обмежені передпокою з одного боку і робочим місцем з іншого. Також у ванній кімнаті не було місця для розміщення пральної машини. У підсумку практично вся нижня частина кухні об'єднала в собі функціонал. Це вбудована пральна машина Siemens з функцією сушіння, невеликий вбудований холодильник з морозильною камерою, висувні ящики і великий кутовий пенал під мийкою, де зібрана система фільтрів і зберігання господарських речей, розповідає Анастасія Кисельова. В обробці приміщення використовували поєднання різних фактур і матеріалів, зістарена керамічна плитка в зоні кухні і передпокою сусідить з метлахською плиткою в зоні шафи і цікавим геометричним малюнком паркету, а декоративна плитка кабанчик з кракелюром у ванній кімнаті відсилає до історії будинку. Строгі пропорції приміщення акуратно підкреслюють поліуретанові карнизи і плінтуси. Щоб додати інтер'єру свій неповторний стиль і вигляд, в обробці вирішили використовувати вставки з декоративної цегли на кухні, в тон стін, а в зоні дивана в яскраво-синьому кольорі на контрасті з усім іншим наповненням інтер'єру. Ця маленька студія малася на увазі для постійного проживання, Тому потрібно було логічно і максимально функціонально розмістити систему зберігання. Мені здається, нам вдалося це зробити. При вході в квартиру спроектована невелика перегородка ніша для верхнього одягу, а основний обсяг речей розмістили в шафі на всю висоту приміщення. три-чотири рішення з заміною стаціонарних дверей шафи на штору прийняли ще в процесі складання проекту. Було очевидно, що орні двері будуть незручні у використанні, а розсувні не дозволять повноцінно відкрити його. Тут кілька зон: верхня полиця для зберігання валіз, зліва розташована зона для пилососа, драбини, праски, прасувальної дошки, а праворуч – шафа для одягу, розповідає дизайнер. Меблі та декор для цієї квартири були обрані на одному диханні. Ми з замовниками вже розуміли, які елементи хотіли б бачити в квартирі, а щось з меблів вже було придбано заздалегідь. Ми постаралися зробити студію зі своєю історією, тому в декорі використовували багато вінтажних речей, атмосферних деталей. Планування, фото квартири до ремонту, бренди, представлені в проєкті, оздоблювальні матеріали, італійська керамічна плитка, Новабел, іспанська керамічна плитка, Вівес, італійська керамічна плитка у ванні, Валелюна фартух на кухні, мозаїка, джаспа фарба, ціпкоріла, поліуретанові карнизи і плінтуси, Орац Цор, штучний камінь під старовинну цеглу, старий Пітер електрообладнання, Шнейдер Електрик сантехніка, раковина з п'єдесталом, унітаз, душова огорожа, змішувач для раковини, душовий гарнітур, все це зараз. Освітлення, люстра, лофт, іт, бра в зоні робочого столу, дюйч традінг, бра в зоні обіднього столу, люсуле, підвісний світильник у ванній кімнаті, дюйч традінг, меблі, кухонний гарнітур, Монтесано, кухонний змішувач з фільтром, зорб, робочий стіл, стілець, стелаж, стіл консольний, все, бодгі, стілець, крісло, Карпентер Вінтаге, кріслом стіле, дзеркало. Ед Гоме, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.